І так, я зайшов в Чікінган і побачив, що мій скин е, зелений не підав, і я не поняв, чого він у мене зелений, і зайшов на карту зомбі. І я тоді опять сюди, я не зміг, коротше, зайти. А я зайшов в Plants Бомба, і опять же таки не зміг туди зайти. Я зайшов у сервера і написав Ук. Я зайшов на любой сервер. И меня опять же таки выбило. Я зашел на офлайн и зашел на карту Dark Seven и создав його. Далі я почав потискати і побачив якийсь на щось написане. Я підійшов, і там було дещо написано, я його почитав і, і з цього, і з цього моменту я телепортувався сюди в меню, і також в мене помінявся скін. Ну ладно, ребят, всем пока-пока. І да, я, я скоро випущу одне відео.